Ганьба, ганьба. Святослав, ганьба. Це взагалі жах. Ганьба. Яна Віталіївна, уявляєте, в мене вкрали обід. От і все.
Дійсно нечувано. Як це? Ви залишились без пиріжочків мами?
Святославе, знаєте, по-перше, це не смішно.
Ага.
По-друге, справа ж не в обіді. Справа в тому, що за всю історію моєї роботи тут такого не було. У нас з'явився злодій.
Можливо, ви забули їх або загубили?
Святославе, ви нормальна людина. Я судок взяв, а їжу забув чи що? Чекайте. Це не ви? Пробачте.
Це не я, але я знаю хто.
Цікаво.
Банда озброєних грабіжників проникли в бюро, вбили чергового, потім зайшли в ваш кабінет і поцупили найцінніше.
Не полінюся, тримайте. Дуже смішно. А от поліцію все-таки викликати треба.
Викликайте.
Яна Віталіївна, ви не проти, я викличу поліцію.
Зіновій Вікентійович, я працюю.
Я теж хотів би працювати, але в мене енергії немає, я голодний.